На полі справжня боротьба за перемогу та кубок.
Я думаю, що ми виграємо і займемо якесь місце, якийсь кубок для нашої команди.
Дуже файно тут, дуже круто. Я дуже болію за всіх, що всі сподобалось мені всі вони.
Для багатьох дітей участь у турнірі – це справжня мрія, особливо для вихованців «Міста Добра». Для них це не просто гра, а втілення найзаповітніших спортивних бажань.
В місті Добра проживає близько 300 дітей і багато хлопців. І ми помітили, що багато дітей бігають по території, копують м'яч і прагнуть займатися футболом. І тому от виникла ідея створити команду. За перший тиждень ми отримали більше 10-20 навіть заявок від інших дітей, які не проживають в місті Добра, які по сьогоднішній день є частиною нашої команди.
Турнір має понад 10-річну історію і об'єднує дітей різного віку, які не займаються футболом професійно. Головна мета – сприяти дружньому спілкуванню, підтримці і згуртованості.
Для того, щоб ці діти мали можливість прийняти участь, отримати задоволення, познайомитись, товаришувати. Можливо, хтось і відчує, що він до сьогодні не займався цим видом спорту, а така організація дозвілля дасть змогу прийняти рішення у виборі для того, щоб далі формувати себе в цьому виді спорту.
Кубок переможців отримала команда «Карітас», друге місце – «Динамо Чернівці Діти», третє – «Орли». Усі учасники нагороджені кубками, медалями та подарунками від благодійників. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.